Ну, я як більш-менш хозяйственний чоловік, то, звичайно, я був шалено вражений тею чистотою, тею зеленню, місцем розташуванням, ну і, звичайно, привітністю людей, які нас зустрічали. Дай Боже здоров'я всім вам. Проблем з здоров'ям, на жаль, маю багато на теперішній час. Значить, я переніс операцію в прошлому році, лютий місяць. Значить, були замінені судини, поставили іскусственний клапан. Маю проблеми з тиском, маю проблеми з хребтом. Ну, можу навіть порадитися, всіх завлікати, тобто всіх запрошувати сюди, тому що прекрасно. Я маю зараз прекрасний позитив, мається в виду в обстеженні. Я проходжу з задоволенням, залюбки проходжу ті маршрути, які ми сьогодні ходимо. Я не задихаюся. Якщо хто буде дивитися, я раджу приїхати і попробувати. Значить, перше, втратив три кілограми ваги. Перше. Друге, що у мене мишечна маса збільшилася в порівнянні з першими аналізами. Зараз внутрішній жир ушов. Далі, що тиск нормалізувався. При нагрузках, при цьому я маю менший тиск. Харчування, харчування нам, я, якщо чесно, дивувався, як я зможу прожити десять днів без м'яса. Но я так виконував всі поради і вимоги, що я ні одного разу нічого не нарушив. Це признаюся. Ну, значить, щодо домашніх, так сказати, завдань, буду виконувати, ну, десь процентів на дев'яносто-вісімдесят, через що все рівно ще поки від м'яса я не можу стопроцентно відмовитися. Ну і трошки бит робить свої справи. Тобто ми тут на відпочинку, за нами тут ухажують, але вдома приходиться це робити самим. Ну, трошечки буде не цього. Але все рівно перший поштовх є, напрямки зрозуміли, ми купили даже, купили козу, де ми будемо робити соєве молоко, ми вже, кстати, зробили. Ми взяли всі рецептурники, які маємо. Дружина мала бажання все це діло робити, щоб я тільки був здоровий. Ну, я думаю, що ми вам ще привеземо і гостей не з плану того, що це типу треба, а з плану чисто від душі. Приїдуть ще наші друзі другі, знову ж приїдуть свати, тому що ми вже навіть розсматриваємо варіант приїзду десь на кінець жовтня. Тобто ми маємо бажання вести здоровий образ життя, чого і всім зичу.